Та коли вона спустилася до своєї квартири, то помітила, що на столі лежить ще одна записка. Остання. На ній було написано її власним дитячим почерком. «Якщо ти читаєш це, значить, ми виконали обіцянку. Не бійся того, що не пам'ятаєш. Ти врятувала нас». Поруч лежала фотографія, але тепер вона була іншою. На ній маленька Марта стояла з тим самим хлопчиком. Тільки він більше не був незнайомцем. Вона чітко впізнала його, теперішнього чоловіка зі свого дорослого життя. Її серце стиснулося. Вона пригадала все. Колись у дитинстві вони знайшли той таємничий камінь, не просто артефакт, а печать, яка тримала закритими ворота між світами. Вони випадково розбудили силу, що могла знищити їхнє місто. І щоб врятувати всіх, хлопчик узяв цю силу на себе, ставши її охоронцем. А Марта погодилася забути його, щоб жити нормальним життям. Ключ був потрібно повернути на місце саме їй, бо вона друга частина тієї обіцянки. Двоє дітей дали клятву захистити свій світ. І тепер, коли ключ повернуто, сила остаточно заснула, а охоронець нарешті був вільний. Марта вийшла на балкон. Ранкове сонце заливало вулиці теплим світлом. Її погляд упав на дах сусіднього будинку. На мить їй здалося, що чоловік стоїть там, посміхається і легенько киває. Та коли вона моргнула, його вже не було. Вона прошепотіла: «Дякую тобі за все». Записки більше ніколи не з'являлись. Гул не повертався, небо залишалося чистим. І тільки старий ключ, який вона поклала у шкатулку, нагадував їй про те, що іноді навіть забуті дитячі обіцянки стають найважливішими у всьому житті. Історія завершилась, світ був врятований, а пам'ять повернута.